В обласному центрі презентували тактильну книгу «Лисичка і журавель» для слабозорих і незрячих дітей. Цю книгу називають неоціненним подарунком, бо вона видана на спеціальному папері, розфарбована особливими кольорами і містить текст не лише плоским, але й шрифтом Брайля. Однією з перших гортала унікальну книгу моя колега Галина Філіпова.
Видання тактильної книги «Лисичка і журавель» стало можливим завдяки всеукраїнському благодійному проекту «Читати на рівних», який реалізується за ініціативи Національної асамблеї інвалідів України та підтримки Української асоціації видавців періодичної преси і групи агенцій маркетингових сервісів «Талант Груп».
В результаті проведеної роботи світ побачила книжка для діточок, для сімей, в якій яка є необхідності у такій продукції. Ось. Крім того, залучилось багато громадськості, залучилися організації, інституції різні на рівні Києва, і в цілому було десь зібрано більше як триста сорок тисяч гривень.
В Івано-Франківській області є два дитячих заклади для слабозорих і незрячих дітей. Один з них для дошкільнят «Незабудка» в обласному центрі і навчально-реабілітаційний центр у Вигоді Долинського району. Саме для вихованців таких закладів і передбачені ці книги.
В ході проведення акції дуже часто задавали запитання, чому саме книжка «Лисичка та журавель». Але це було спільне рішення організаторів і фахівців з корекційної педагогіки, щоб надрукувати книжку Івана Франка «Лисичка та журавель», яка входить у перелік рекомендованої літератури для позакласного читання. І ось вона є, і було заплановано виготовити чотири тисячі двісті екземплярів, що вже є й зроблено.
За даними освіти, на Прикарпатті є вісім незрячих дітей та чотириста зареєстровані як такі, що мають вади зору.
Ця книжечка пройшла випробування, її вивчали, пробували читати у Києві, е, Київська якась спеціалізована школа, де дітки цю, цю книжку випробовували, вони її читали, всім сподобалось. І тоді, після того, як також і Асоціація тифлопедагогів України також дала свої рекомендації, тоді вони вирішили, як казала Марія Степанівна, зробити от таку книжку на паперових носіях. В принципі, унікальна тим, що вона є перша така ілюстрована книжечка для дітей з вадами зору.
Ми активно взяли участь у цій всеукраїнській акції, яка була спрямована на те, щоб випустити книжки «Лисичка і журавель» для діток, які не мають можливості в інший спосіб читати книжки.
Е, Збирали кошти е, в усіх районах і містах обласного значення, перераховували кошти на відповідні рахунки і, дякувати Богу, е, результат непоганий, тому що ми маємо сьогодні прекрасну книжку, яку, якою можуть скористатися діти, які мають проблеми зі зором.
У Вигодському центрі перебуває сто сорок слабозорих дітей. Ця книжечка для багатьох з них стане гарним і корисним подарунком.